Вітаю! Ви дивитесь програму «Бориспіль-online». З думкою про рідне місто бориспільці створюють цікаві інформативні сайти. Поринувши у віртуальне життя, можна натрапити на корисні веб-ресурси, попліткувати з іншими користувачами на гарячі теми та дізнатися про найцікавіші подробиці Борисполя у мережі. А для всіх, хто хоче мати швидкий доступ до інтернету, радимо скористатися послугами провайдера «Бориспільнет». Про все це далі у наших постійних рубриках. Офіційний сайт Бориспільської міської ради найбільш інформативний серед усіх ресурсів міських адміністрацій Київської області. Тут можна зазирнути в довідник з номерами телефонів усіх відділів міської ради, а у розділі «Документи» переглянути усі розпорядження міського голови чи рішення міської ради. Завдяки цьому сайту можна бути завжди у курсі всіх міських подій і, найголовніше, дізнатися подробиці про Бориспіль від створення до сьогодення. Мабуть, кожен другий житель Борисполя знає про ініціативних молодих діджеїв, які створили промо-групу «Бориспіль Underground Project». На їхньому сайті кожен може прослухати треки таких діджеїв, як діджей White, Веталь та Клубок. До речі, на головній сторінці цього ресурсу розміщений відеоролик програми «Святкуємо разом» від телеканалу «Бориспіль», в якому можна побачити святкування третьої річниці цього діджейського ком'юніті. У нагоді кожному може стати сайт «Зроби сам». А ви знаєте, як зробити картину з кольорового піску у пляшці або ю ес бі-вентилятор зі старих дисків? Користувачі позитивно відгукуються щодо сайту, адже крім того, що все зрозуміло роз'яснено, деякі інструкції можна подивитись на відео. Зручне користування послугами електронної пошти – це мрія кожного. Поштова система Gmail від Google має багато переваг, в основі яких лежать нові можливості. Усередині поштової скриньки можна поспілкуватися у чаті, грати в ігри, передавати файли великих розмірів та багато інших послуг. Головне, що Gmail дуже простий у використанні, а отже доступний початківцям та невпевненим інтернет-користувачам. Одразу на декількох сайтах міста активно обговорюється тема під назвою «Що б ви хотіли, щоб з'явилося у місті?». Користувач Тарас, який створив цю сторінку, запитує у жителів міста пораду, так як він хоче або відкрити у Борисполі щось нове, або вдосконалити те, що є. Бориспільці активно висловлюють свої побажання, дехто навіть сперечається один з одним і доводить, чому, наприклад, паб кращий за магазин картин у стилі одного з художників. Не кожному пощастило мати швидкий доступ до всесвітньої мережі інтернет. Цю проблему допоможе вирішити провайдер «Бориспільнет», головною метою якого є зробити доступ до інтернету швидким, комфортним та максимально доступним кожному, навіть якщо ви живете за межами Борисполя. А з першого березня швидкість підключення до мережі інтернет збільшилася в два рази. «Бориспільнет» став ще більш швидким. Це була програма «Бориспіль-online». Сконектимось за тиждень.